Глава 6. Брітт-Марі перечіпається через поріг. Наче випхати її геть намагаються не лише люди в боргу, а навіть тутешні будинки. Вона стоїть на пандусі для інвалідних візків, що веде до дверей піцерії. Підгинає пальці на нозі, щоб притлумити біль, від чого її ступня в черевику перетворюється на маленький кулачок. Дорогою в один бік проїжджає трактор, в другий – вантажівка. Потім дорога порожніє. Брітт-Марі ніколи не була в такій малесенькій комуні, тільки проїжджала через такі місця, сидячи поряд із Кентом у машині. Кент завжди насмішкувато ставився до таких містечок. Брітт-Марі опановує себе та ще міцніше стискає свою сумочку, сходить з пандуса й перетинає великий посипаний гравієм паркувальний майданчик. Вона йде швидко, наче за нею хтось женеться. Незнайомка їде позаду неї. Вега бере футбольний м'яч і біжить до групи інших дітей, одягнених у джинси, потерті на стегнах. Пробігши кілька кроків, Вега зупиняється, дивиться на Брітт-Марі й бурмоче. «Пробачте, що м'яч влучив вам у голову. Ми у вас не цілились». Потім вона досить різко каже незнайомці. «Але ми б влучили, якби цілились». Вона розвертається і футболить м'яча повз хлопчаків у дерев'яний паркан між піцерією і центром відпочинку. Один із хлопчаків приймає м'яча і знову б'є ним у паркан. Тільки тепер Брітт-Марі розуміє, звідки в боргу долинали звуки ударів. Інший хлопчик цілиться в паркан та натомість спромагається вдарити по м'ячу так, що той котиться прямо до Брітт-Марі. Це, враховуючи кут, було зроблено досить майстерно, незважаючи на помилки. М'яч повільно підкочується до Брітт-Марі. Діти явно чекають, що вона відіб'є його назад. Брітт-Марі відступає з його шляху так, наче той м'яч збирався в неї плюнути. М'яч котиться далі. Підбігає Вега. «Чому ж ви його не відбили?» – вражено питає вона. «Чому це раптом я маю його відбивати?» Вони пильно дивляться одна на одну, абсолютно переконані, що протилежна сторона точно без клепки в голові. Вега відбиває м'яча хлопцям і біжить геть. Брітт-Марі струшує пил зі спідниці. Незнайомка робить ковток горілки.
Чортові шибеники, знаєте, паскудні з них футболісти. Вони б не поцілили у воду навіть із човна. А з іншого боку, де ж їм грати, правда? Чортове лайно. Рада зачинила футбольне поле, продала землю і взялася будувати тут житло. Аж тут фінансова криза. Й уся ота дурня. І ось тобі маєш ні житла, яке вони обіцяли, ні футбольного поля. Кент каже, що фінансова криза закінчилася, люб'язно інформує її Брітт-Марі. Незнайомка пирхає. Може, в того типа Кента, як би це сказати, голова в дупі, а? Брітт-Марі не знає, що її більше ображає. Те, що вона не знає, що це означає, чи те, що вона здогадується, що це означає. Кент явно знає про це більше, ніж ви. Він підприємець, щоб ви знали. Неймовірно успішний. У нього спільний бізнес із Німеччиною, каже вона, ставлячи незнайомку на місце. На незнайомку це не справляє враження. Вона показує на дітей своєю пляшкою горілки і каже: закриваючи поле, вони заразом закрили футбольну команду. Гарні гравці перейшли в паршиву команду в місті. Вона киває на дорогу в бік того, що, як розуміє Брітт-Марі, і є тим містом, а потім знову на дітей. Місто за 20 кілометрів звідси, га? А ця дітвора, так би мовити, кинута на призволяще, як отой ваш, як там його, Факсін. Лінійка продукції знята з виробництва. Все має приносити прибуток. Отож той Кент, у нього, мабуть, голова повністю в дупі, а? Може, фінансова криза і злиняла з великого міста, знаєте, але борг їй сподобався. І тепер вона живе тут, ця сволота. Брітт-Марі помічає чітку різницю між тим, як вона говорить про місто за 20 кілометрів звідси і про велике місто, звідки приїхала Брітт-Марі. Це два відмінні рівні презирства. Незнайомка так міцно прикладається до пляшки, що в неї аж сльози бризкають з очей, коли вона веде далі. У боргу кожен їздив на вантажівці, щоб ви знали. Тут була, як це, компанія «Автоперевізник». І тут на тобі, ця шельма, фінансова криза. Тепер у боргу більше людей, ніж вантажівок, і більше вантажівок, ніж роботи. Брітт-Марі щосили стискає сумочку і невідомо чому відчуває нагальну потребу захиститися. Тут повно пацюків. Не без задоволення висуває вона цій незнайомці свій контраргумент.
Пацюкам теж треба десь жити. Хіба ні? Пацюки огидні. Вони живуть у власній грязюці. Незнайомка колупається у вусі, з цікавістю розглядає свій палець, відхльобує ще горілки. Брітт-Марі киває і додає якомога люб'язнішим тоном. Якби ви взяли та трохи поприбирали тут, у боргу, то, може, у вас і фінансової кризи поменшало б. Не скажеш, що незнайомка слухає її в обидва вуха. Це один із тих, як їх, міфів. Пацюки не чупари. Це міф, еге ж? Вони, як би це сказати, чистуни, умиваються, як коти, знаєте, язиком. Миші засранці серуть абиде. А от у пацюків є туалет. Завжди серуть в одному й тому ж місці. Еге ж? Вона вказує пляшкою на автомобіль Брітт-Марі. Ви б краще переставили свою машину, бо в неї ще поцілять м'ячем. Брітт-Марі терпляче хитає головою. Я її тепер із місця не зрушу, бо вона вибухнула, коли я паркувалась. Незнайомка сміється. Вона об'їжджає навколо автомобіля і роздивляється заглибину на дверцятах із боку пасажира, схожу на футбольний м'яч. А, випадковий камінець? Пирхає вона. Що це? Питає Брітт-Марі, неохоче йдучи слідом і позираючи на заглибину, схожу на футбольний м'яч. Випадковий камінець. Коли автомайстерня викликає страхову компанію, еге ж? І тоді автомайстерня каже «випадковий камінець», посміхається незнайомка. Брітт-Марі порпається у сумочці, шукаючи свій список. Ха! Чи можу я дізнатися, де тут можна знайти найближчого автомеханіка? Перед вами, каже незнайомка. Брітт-Марі кидає скептичний погляд на незнайомку. Звісно, не на інвалідний візок. Брітт-Марі не з тих людей, які засуджують інших. Ви ремонтуєте автомобілі? Так? Незнайомка здвигує плечима. Вони зачинили автомайстерню. Еге ж, тож як можемо, так і викручуємося. Але до біса це зараз. Я покажу вам центр відпочинку. Добре? Вона тримає в руці конверт із ключами. Брітт-Марі бере його, дивиться на незнайомчину пляшку горілки й міцно стискає сумочку. Потім хитає головою. Усе в повному порядку. Дякую вам. Мені б не хотілося завдавати клопоту. Для мене це ніякий не клопіт, каже незнайомка і безтурботно катається на візочку туди-сюди. Брітт-Марі всміхається найщирішою усмішкою.
Я не мала на увазі вас. Відтак різко повертається і швидко крокує по засипаному гравієм подвір'ю, на випадок, якщо незнайомка раптом здумає їхати за нею. Вона витягає з машини сумки і ящики з квітами й тягне їх до центру відпочинку. Відмикає двері, заходить усередину і замикає їх за собою. Не те, щоб їй не подобалася ця незнайомка. Зовсім ні. Просто запах горілки нагадує їй про Кента. Вона роззирається навколо. Знадворі гупають у стіну. На запелюженій підлозі сліди пацюків. Отож Брітт-Марі робить те, що вона робить завжди у випадках життєвої скрути. Вона прибирає. Миє вікна ганчіркою, змоченою в розчині соди, і протирає їх газетою, зволоженою оцтом. Ефект майже такий самий, як і від факсіна, але відчуття не те. Вона миє раковини на кухні розчином соди, потім протирає скрізь підлогу, далі змішує соду й лимонний сік і начищає плиту і крани у ванній, а під кінець змішує соду й зубну пасту та відшкрібає ванну. Зрештою, вона обприскує розчином соди балконні ящики, щоб там не завелися равлики. Може здатися, що в балконних ящиках самий лише ґрунт, але там, у глибині, квіти, що чекають на прихід весни. Зима вимагає від того, хто поливає цей ґрунт, мати надію і віру в те, що ця порожнеча ховає в собі величезний потенціал. Брітт-Марі більше не знає, вірить вона чи просто сподівається. Мабуть, ні те, ні інше. Шпалери центру відпочинку байдуже глипають на неї. Вони обліплені фотографіями людей і футбольних м'ячів. Скрізь ці футбольні м'ячі. Щойно ще якийсь потрапляє їй на очі, вона заходжується ще сильніше шкребти все навколо. Вона прибирає, аж поки не припиняється гупання в стіну, і діти з м'ячем не йдуть додому. І тільки тоді, як сонце зовсім сідає, Брітт-Марі виявляє, що світло є лише на кухні, тож тут вона й залишається. На маленькому острівці штучного флуоресцентного світла у центрі відпочинку, який скоро зачинять. Майже всю кухню займає дошка-сушарка для посуду, холодильник і два дерев'яні стільці. Брітт-Марі відчиняє холодильник і в його порожнечі знаходить лише пакет кави. Проклинає себе за те, що не захопила ванільної есенції. Якщо змішати соду з ванільною есенцією, холодильник просто дихатиме свіжістю.
Вона нерішуче стоїть перед кавовим перколятором. Схоже, це якийсь сучасний перколятор. Брітт-Марі вже багато років не варила каву, бо Кент робить просто чудову каву, і вона щоразу вирішує краще почекати на нього. Але в цього перколятора є кнопка з підсвіткою, і Брітт-Марі здається, що це найпрекрасніше, що вона бачила за кілька останніх років. Тому вона намагається відкрити кришку, куди, мабуть, треба насипати каву. Кришка не відкривається. Кнопка починає сердито блимати. Брітт-Марі сприймає це як глибоку образу і розчаровано сіпає кришку. Блимання посилюється. І Брітт-Марі з такою силою сіпає кришку, що пристрій перевертається. Кришка злітає, і вся суміш меленої кави з водою вихлюпується на куртку Брітт-Марі. Кажуть, що, вирушаючи в подорож, люди міняються. Тому Брітт-Марі завжди ненавиділа подорожувати. Вона не хотіла змінюватися. Отож, вирішує вона пізніше, всьому виною ця поїздка, через яку тепер вона повністю втрачає самовладання, чого раніше з нею ніколи не траплялося. Якщо не враховувати того випадку, коли Кент пройшов по паркетній підлозі у взутті для гольфу незабаром після того, як вони побралися. Вона хапає швабру і починає щосили гамселити ручкою по цій кавоварці. Та блимає. Щось у ній трощиться. Блимання уривається. Брітт-Марі все гатить, аж поки в неї починають тремтіти руки, і її очі перестають розрізняти контури сушарки для посуду. Нарешті, задихаючись, вона дістає із сумки рушник, вимикає верхнє світло в кухні, сідає в темряві на один зі стільців і плаче в той рушник. Вона не хоче, щоб сльози капали на підлогу, бо від них можуть залишитися плями.